Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі «Правда про брехню», де ми разом з вами викриваємо приховані сенси російської пропаганди, які можуть нам з вами загрожувати та перешкоджають українській перемозі. І тема сьогоднішньої нашої розмови про те, як російська пропаганда фактично оголосила зрадниками всіх жителів Курщини, які опинилися на території, яку зараз контролює Збройні Сили України. Про що мова? Почнемо спершу із заяви речниці МЗС Кремля Марії Захарової. Днями вона закатала істерику у своїх соціальних мережах і на перших шпальтах російських медіа, які цитують про те, що нібито Збройні сили України на Курщині створили концтабори. Дослівно вона заявила наступне. Самый крупный лагерь, вероятнее всего, расположен в здании одного из социальных учреждений города Суджа. По словам очевидцев, там удерживаются от 70 до 120 мирных жителей, пожилые граждане, женщины, дети, люди с ограниченными возможностями. По последним свидетельствам, среди них не менее 10-15 подростков, заявляє Марія Захарова. Крім того, вона говорить, що ВСУ вывезли часть жителей Курской области из России неизвестно куда. Эта информация основана на сообщениях, подтвержденных родными и близкими людей, которые насильственно удерживаются на территории Курской области, временно находящейся под контролем Киева. Далее, многие пострадавшие были идентифицированы по видеороликам, снятым украинскими и западными пропагандистами, незаконно прибывшими на территорию России вместе с формированиями ВСУ. В этих районах существует как минимум несколько мест подобия концлагерей, куда под угрозой оружия были согнаны мирные жители из приграничных населенных пунктов Курской области. Далі Марія Захарова у своїх телеграм-каналах починає проводити паралелі про те, що так робили нацисти. Крім того, про цих зниклих жителів вона говорить про те, що їх так само вивозять зараз Збройні Сили України, як колись вивозили з окупованих територій нацисти жителів, які залишилися на території Росії, Російської Федерації, Білорусі, України, Прибалтійських республік в часи війни. Ну, що про це можна сказати? От тільки одне. Коли у Росії зовсім все погано, там, де вона не може впоратися в реальному світі, вона створює паралельні. Ми недавно чули про те, що Збройні Сили України вдало відбили спроби російських військ наступати на Курщині, і самі просунулися вони на певній території і зробили ще декілька проривів в інших районах Курської області. Але зараз ми про головне. Росія знову ж таки взялася до такого собі свого вже ну, набившого руку і оскомину прийому про нацифікації і варваризації Збройних сил України, те, що вона робить. Знову ж таки, це ознака того, що вони знаходяться в крайньому такому дуже скрутному становищі інформаційному, але де ж правда, друзі? Чи дійсно воно все так? Звичайно, що ні. І тут ми підходимо до найцікавішого моменту, до моменту того, як дійсно Росія відноситься до тих жителів на Курщині, які опинилися в зоні, яку контролюють зараз Збройні Сили України. Тобто на словах вони їх захищають, вони їх рятують, вони дають їм гуманітарну підтримку і вони оголошують нас з вами, наші Збройні сили нацистами, які там гноблять і щось погане роблять з цими жителями. Хоча сама Марія Захарова вже вкотре заявляє про якісь варварські вчинки і насильства на території Курщини з боку Збройних сил України, але жодного доказу фактологічного не було показано. Невже, наприклад, хай вже ми говоримо про те, що російська пропаганда могла сфальсифікувати, наприклад, супутникові знімки на території Курщини, де нібито от вона побачила ці табори, але ні, все слова і слова і слова. Що ж насправді, друзі? А насправді, друзі, все, як завжди, діаметрально протилежно. І ми зараз це з вами доведемо. Російська влада кинула своїх громадян в Курській області та відмовилася від їх евакуації. Про це заявив речник комендатури Збройних сил України в Суджі Олексій Дмитрашківський. За словами речника, Росія відмовилася допомагати своїм жителям, які залишаться в Курській області, через те, що вони, увага, звертаються за допомогою до Збройних сил України. А до кого їм звертатися, коли їхня влада, їхні всі чиновники абсолютно показали себе, ну, бездарними і абсолютно байдужими до ситуації, яка склалася, і першими накивали п'ятами з Курської області. Далі ще цікавіше. Речник командування ЗСУ зазначив, що багато людей із різних країн, зокрема Росії, самої Білорусі, Франції, Польщі, намагаються допомогти своїм родичам гуманітарно, які залишаться на території, яку контролює Збройні Сили України. Проте російські інстанції їм відмовляють, стверджуючи, що проблеми людей, які перебувають на підконтрольній українським військовим територіях, їх не стосуються. Речник говорить дослівно, нещодавно зателефонувала жінка з Білорусі, яка повідомила, що їй сказали, що люди, які залишаться на тій ділянці території Росії, яку контролюють Збройні Сили України, це не їхня проблема. І хай самі вони займаються своєю евакуацією і допомогою. Влада це робити не буде. Ось, друзі, вам реальне відношення Росії до своїх же жителів. Але Головне тут інше. Пам'ятаєте, в одному з відео ми з вами розбирали той момент, що Росія, як ота дурна мавпа з гранатою, калькує і мавпує все, що було в Радянському Союзі в їхній пропагандистській машині. Калькує і мавпує вона і це. І прикриваючись такими чудовими, прекрасними гаслами, російська пропаганда відмовляється фактично від своїх жителів. А головне, отут, в цьому тексті, який озвучив наш речник, фактично вона говорить, що це зрадники, і ми ними займатися не будемо. Неправда ж, ми це вже десь чули і бачили в історії, а саме в історії Другої світової війни, в її трагедії. І якраз з боку керівництва Радянського Союзу, яким начебто правонаступником себе мнить Росія. Що було зроблено керівництвом Радянського Союзу під час Другої світової війни? По-перше, ці полонені, які потрапили в полон в 41-му році, завдяки бездарній політиці і бездарному керівництву військових Радянського Союзу, вони були всі оголошені зрадниками. До них не допускалися ні Червоний Хрест, ні будь-яка гуманітарна допомога, і вони мільйонами помирали у німецьких концтаборах. Але це ще було такий перший крок до такого вселенського жахіття, яке утворила своя радянська влада своїми же громадянами. У 43-му році з'явився таке явище, як чорна піхота. Що це таке? Коли Червона армія почала звільняти окуповані німцями території, то тих людей чоловічої статі, яких вона виявляла на звільнених територіях, і особливо це стосувалося територій України і трошки меншій ступені Білорусі, вона забирала поголовно в форматі тотальної мобілізації до війська. І цих чоловіків вони навіть не передягали у військову форму. І дуже часто не давали зброю або давали там одну гвинтівку на 5-10 людей. І чому з'явився цей термін чорна піхота або чорножупанники? Тому що цих людей у цивільному гнали на убій фактично, тому що їх посилали в перші атаки на позиції німців, і їх навіть не готували і не передягали у військову форму. Це було масове явище, яке радянська влада створила на визволених територіях України під час Другої світової війни, фактично оголосивши цих людей, які прожили, простраждали декілька років в окупації, людьми другого сорту, людьми, яких не існує, отакими зрадниками, як зараз російська пропаганда говорить про своїх жителів Курщини. Тож, друзі, ми з вами викрили черговий прихований сенс російської пропаганди. Якщо ви і далі прагнете бути в курсі отаких прихованих сенсів, залишайтеся з нами, ставте дзвіночок, тисніть лайк, підписуйтесь на наш канал «Правда про брехню».